Просто подивіться, як тут кайфово.
Пальці вкусять, вони ж кусаються.
Два коврика, такий шкафчик. Всім привітик! Я зараз збираюся в невеличку подорож, а точніше до однієї знайомої на дачу. Вони живуть по другу сторону від нас, тобто треба переїжджати через дамбу, і десь від мого будинку це приблизно 40 хвилин. Десь так, я думаю, я в цьому не впевнена. Їдемо ми туди з бабусею на 3 дні, тому якщо вам цікаво подивитися, як я проведу таку маленьку відпусточку, хоча я і так у відпустці, <laughs> то залишайтеся до кінця, приємного перегляду і погнали! Let's go! Ми прибули до нашого місця призначення. Просто подивіться, як тут кайфово. Думаю, що сильно видно, але я потім вам все покажу. Зараз іду шукаю Лану, вона кудись побігла. Ми взяли Лану з собою, але вона ввечері поїде назад. Лана! Тут квіточки, усякі різні. Чудо, ти де ділась? Топаємо на пляж купатися. Лана, іди сюди. Дуже швидко ми дійшли до пляжу, тут приблизно хвилин 5 йти, я думаю. Не більше. Пока. Що, ти уїжджаєш?
Так, телефон вийти.
Їдеш, так? Наплавались, накупалися, я набігала за Ланою. Вони поїхали, а ми тут залишились. Зараз майже 10-та, я вийшла на вулицю. Тут настільки вайбово, що я вам не можу передати. На вулиці тепло, не жарко. Ці цвіркуни, оце цверчать, не цверчать, не знаю це слово. Одне, що тільки комари літають. Ми прокинулись зараз десь 5:30 і ми йдемо на світанок. Сонце вже зійшло. Це, понятне діло, що ми прямо на такі ранні-ранні не встигли. Але надіюсь, що хоч якийсь буде. І ми пофоткаємося, бо я одягнула плаття, з собою ще взяла плаття і несу з собою фотоапарат. Одну річ, яку я не врахувала, це те, що сонце сходить з іншої сторони. То З отсюда, а до того ж, ну, а Черкаси он там воно. І думала, що його буде видно, а по суті його не буде видно. Я йду задоволена, бо маю багато гарних фотографій, що буває дуже рідко. Щоб в мене все виходило прям так ідеально, ідеально. Водичка була просто обалденна. У нас зараз 8 годин, я вам ще досі не показала рум-тур. Надіюсь, що я це зроблю завтра. І ми нещодавно повернулися з пляжа, там, де наловили раків. А ловили ми їх тапками. Тапками. І складали їх в пакет. Зараз вони варяться і будемо їсти. Я ще ніколи в своєму житті не куштувала раків. Сьогодні спробую.
Пальці вкусять, вони ж кусаються. Так що оце ми.
Мы как в Херсоне были.
Та як попросила пакет, ми ж без нічого. <coughs> Тож дайте нам, пожалуйста.
Зараз у нас вже 5 година вечора. Сьогодні нічого не знімала, бо зранку ходила на пляж, я не брала з собою телефон. І потім просто не було чого знімати. Я сиділа вдома, не було інтернету, бо не було світла, світло відключають по 4 години. Ну просто ужас якийсь. На вулиці жарко капець. Розповім, що було сьогодні. Зранку ми ходили на пляж, я там ловила раків, я зловила декілька штук і ще зловила два бичка. Потім ми прийшли додому, там таке поїли, валялися. Недавно приїхав мій дідусь з Ланою. Ми ще раз ходили купатися, і я згоріла. На цьому новості за сьогоднішній день закінчились. У нас вже потрошечку темніє, ми зараз йдемо на невеличку прогулянку. Я з собою взяла фотоапарат, надіюсь, що зможу зробити якісь гарні фото. А ще я хочу вам зняти, може, якісь кадри, тому пішліть разом. Послухайте просто цей звук. Я не знаю, чи вам його чутно.
Бруклін називається.
У нас зараз друга половина дня, сьогодні останній день, як ми тут. Я взагалі звідси не хочу їхати, але треба, бо в мене є завтра плани свої, мені треба йти знову до зубного, бабуся завтра йде на роботу. Ну, ніяк не виходить, щоб я тут залишилась. Але я все одно стараюся залишатися на позитивній ноті. І зараз іду збирати квіти для того, щоб зробити віночок, а потім з ним ще пофоткатись на місточку. Я зробила вінок і давайте вам його покажу через 3, 2, 1. Та-дам! Дивіться. Ну, виглядає доволі ще нормально. Ми вже збираємося, зараз будемо їхати, і я вам зроблю <laughs> рум-тур, який обіцяла, але не зробила. Зроблю зараз. У нас тут ось таких два ліжка було. Оце, на якому спала я, оце, на якому спала моя бабуся. І оце мені дуже сильно подобається тим, що воно на пружинах. Знаєте, оце таке, як батут. Тут два коврика, такий шкафчик. Тут у нас лежали речі. Така невеличка, комфортна кімнатка, у якої є свій окремий вайб. Ось ця кухня. Мені дуже подобається ця миєчка, вона мені на Мойдодира схожа. Ну, реально. Отам плита. Там ще є другий поверх. Ось це дзеркало, яке я постійно дивилася. Ось такий вид на сусідський двір. Тут ще диванчик, а там душ і туалет. Город, а там озеро. А отут ще є гойдалка. В принципі, все.